400 років виповнилося Луцькому братству. В рамках відзначення такої масштабної річниці у музеї історії Луцького братства пройшла акція «Подаруй музею твір». Відтак, для повної розповіді про історію громадської організації до колекції картин у музеї не вистачало портретів Гальшки та Івана Виговського.
Розвиваючи цю тему, звісно, не могли не звернутися до наших добрих людей, до волинян, до лучан, з тим, щоб вони також подбали про те, щоб у музеї були, ну, для прикладу, портрети, тому що, розповідаючи про Івана Виговського, луцького канцеляриста, це майбутній гетьман України, звісно, треба було мати якусь от, ну, музейну ілюстрацію. І тепер, відтепер, дякуючи Петру Калениковичу Нестеруку, ми маємо цей портрет.
Малювала портрет гетьмана Івана Виговського художниця Ірина Дацюк. І не дарма, адже саме він в певний період часу був писарем Луцького братства.
Чим підкупляє цей образ? Людина надзвичайно мудра, людина, ну, була, з якою певний час працював писарем, майже 26 років працював писарем у Луцькому братстві, був потім був, як ми знаємо, гетьманом Іваном Виговським. Але чому саме так зобразили і Івана Виговського із пером? Для Луцького братства він характерний як писар, писар Луцького братства. І тому як і чорнильниця стоїть біля нього, і якийсь він пише лист комусь, але образ його ще в образі, він ще молодий. Передний такий в нього був період від 20 років до 46. Десь в такому періоді його зобразили.
Замовляв картини меценат Петро Нестерук. Він каже, що не міг не долучитися до такої акції, адже таким чином може залишити свій слід в історії музею.
По-перше, їх тут немає таких картин, а це в братстві виконували функцію видатні люди нашого міста були, які залишили свій відбиток. І по сьогоднішній день ми згадуємо за братство і відкритий навіть музей на честь 400 років братства нашого міста. Це приємно долучитися до музею, що річ залишиться на роки і можна буде як з дітьми прийти сюди, як, можливо, моїх дітей діти можуть прийти і побачити, і прочитати, що все ж таки це подарунок був від, ну, це мені дуже приємно.
До слова, Луцьке братство – одна з найстаріших і найперших громадських організацій на Волині, яка стала центром освіти, книгодрукування, пам'яткоохоронної діяльності та осередком захисту православ'я і благодійництва. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.